Ми відчуваємо допомогу кожен день. От я можу казати за свою роту, і ми відчуваємо допомогу дуже з різних боків. Це не тільки субвенції, які виділяє бригада, які отримує бригада від громади, це також допомога бізнесу. Дуже велика кількість невеличких або середніх підприємств в Рівному, в Рівненській області, вони допомагають, зокрема, і нашій роті. І це насправді дуже відчутна допомога. Тобі здається, що от є задача, від вирішення якої, зокрема, залежить життя і здоров'я хлопців. А до тебе звертається якийсь бізнес і каже, чим вам допомогти? І ти кажеш, ну от у мене є перелік засобів, які мені потрібен, бодай щось з цього переліку. А тобі телефонують за півгодини і кажуть, ми вирішили закрити весь перелік, ми вам купуємо все, що вам потрібно. І якщо б не відчуття такого спроможнього тилу за спиною, то нам було б набагато складніше.